Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Дивимось події на Оркостані, на Росії наступного тижня, починаючи з 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. Які там події будуть відбуватися протягом цього тижня в контексті війни. Так, випала карта. Щось у них таке нескінченне, болюче, ніяк не закінчиться ситуація, наслідки колективної праці. Наслідки колективної праці. Інформацію, яку вони дізнаються вже по факту. По факту. Третя сторона допомагає на машині війни заїжджати на їхню територію і робити оцю never ending pain story. Історія, яка, болюча історія, яка не закінчується. Так, далі. Ще покажіть, будь ласка, що там буде. Якась в них неочікуваність, внаслідок якої вони будуть змушені відмовитись від переможної позиції, від якогось тріумфа. <clears throat> Порушення їхньої стабільності, те, чим вони пишалися, наприклад, <clears throat> те, що само по собі в них йшло як, знаєте, от, гладко, рівно, вони будуть змушені відмовитись від своєї якоїсь перемоги, від тріумфу якогось, внаслідок неочікуваного повороту подій. Ну, ось так якось виходить. Ну, знаєте, щоб не було так, не на коні, а під конем. Щось в них було, знаєте, от як, знаєте, є такий вираз, синиця в руці чи журавель в небі. Вони захочуть того журавля, а в них нічого не вийде. Щось таке ефемерне вони захочуть досягти, але ситуація вийде з-під контролю і вони відступляться від цього. Токсичний ресурс, токсичність, якась ситуація, внаслідок якої вони бачать, вони прозрівають в якійсь ситуації, що ресурс їм не по зубах.
Тобто вони, от перевернута імператриця, для них це як окупована земля України, окупована ними земля України. Тобто я думаю, що на цих окупованих землях в них може статися якась, знаєте, щось мені таке в голову йде, в них в руках буде щось токсичне, щось таке шкідливе, з яким вони не зможуть владнати. І це може обернутися для них якимось хаосом, розпаданням, втратою. Те, що було в них в руках, воно в реальності розпадається, от як утікає, як вода скрізь пальці. Можливо, з якоїсь землі вони підуть, вони побачать щось, побачать, прозріють в чомусь. Знову ж таки, внаслідок того, що ситуація повернеться проти них і вони відступляться від своєї переможної позиції. Уходять вони. Десь вони програли. Втрата якихось ресурсів у них. Втрата землі, втрата ресурсів. Луна, луна. Ну, щось мені луна, воно йде не як якась ілюзія чи вихід, а як щось таке токсичне. От не знаю чого, от як щось таке токсичне. І тут перевернуті паж і король жезлів. Тобто невміле користування з вогнем, ну от щось таке. Невміле користування якоюсь енергією. Багато в них перевернутих людей, від молодшого складу до командування. Може, самі знаєте, що з ними статися. В них багато загине, багато поздихає. І вогню буде багато, і людей багато поздихає. Я думаю, що це буде на якісь окуповані території. Щось там станеться. Ну, чогось мені оце токсичність іде, не знаю. Токсичність.
Граються з вогнем, не усвідомлюють відповідальності за свої дії. Ну, от щось таке. Вони самі собі загострюють ситуацію. Намагаються щось посилити, думаючи, що вони контролюють, але самі себе вкусять. Самі себе і нажахають, самі собі нашкодять. Ну і ще покажіть, будь ласка, якусь подію на Рососії в контексті війни на цьому тижні. Знову в них там щось під основу рухне. Якась за участю третіх сил, закохані, за участю третіх сил в них щось може під основу. Якісь люди до них прийдуть і щось будуть, знаєте, щось закладуть початок великої руйнації. Якісь люди до них прийдуть, треті особи, треті сторони, які закладуть початок великої руйнації. Щось під откос, під основу. Уникнути не зможуть вони. Не зможуть вони уникнути. Локалізувати вони не зможуть. Немає в них. Не зможуть знайти вихід із ситуації. Ну, самі ці орки. А що це таке? Там, де сидить люди приховані, там, де сидять якісь приховані люди. Можливо, щось навіть відлюдник, типу монаха. Ну, от люди, які щось з церквами, може, з вірою пов'язані, з релігією, можливо. Там ще може бути з людиною якась проблема.
Дивіться, перевернута людина. Проблеми зі здоров'ям маніпулятора. І є така можливість, що ця людина буде на грані смерті також. Ось, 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 і він здохне. Ось, ось, і в його житті почнуться великі зміни. І ці зміни пов'язані з тим, що хтось прийшов ці зміни спричинити. Знову третя сторона. Щось йому можуть чи замах на нього зробити. Але в будь-якому випадку цей маг, керівник якийсь, він може стати відлюдником. Тобто відлюдник, я вже говорила, це людина, це кінець денного шляху, це перехідний момент і перевернутий маг. Хтось може здохнути там. Вежа, хтось з керівництва. Але це буде зроблено за допомогою прийдешніх людей, які прийшли, щоб це зробити, за вказівкою третьої сторони, або самі люди з третьої сторони. Ну, ось такі от версії. Так, давайте ще спитаємо, що планує Кремль по відношенню до України на цьому тижні, що буде з 30 вересня по 6 жовтня 2024 року. Що планує Кремль? Ну, і диявол, бачите, що ще Кремль може планувати? Диявол, який хоче крутити колесо наслідків, колесо якоїсь системи, яке буде залишати за собою наслідки. Ось що. Окрім того, дивіться, люди, які в нього в рабстві, в того диявола. Це може що стосуватися? По-перше, це буде якась брехня від них іти. Брехня. По-друге, може ворог планувати ДРГ. Втретє, тут ще йдеться мова про якусь крадіжку. Крадіжка інформації, наприклад. Ворогу потрібна інформація. Для цього він буде застосовувати якихось людей. Ось люди, які можуть цю інформацію йому дати, які не згодні з нами. В основному може брати молодих людей.
Знаєте, з гарящими серцями, так би мовити. Тому ось так, ворог намагається покращити своє положення і далі крутити ситуацію в своєму направленні, так як йому потрібно. І для цього він буде використовувати якихось людей. Ну, ось так в мене виходить, ось що він планує. Але знову буде якась литися гидота, буде литися із чорних ротів, з чорних ротів, чи як воно, пащак, звідки вони говорять? Будуть лити всякої гидоти багато. Ну, що це? Кордони, порушені кордони. Будуть вони намагатися відволікати увагу на кордонах. Ну, ось так. Що там? Путлер? Чи хто його роль виконує? Покажіть. Путлер. Путін. Що він? А до нього хтось має... Якийсь візит до нього зірветься. Хтось має до нього приїхати щось привезти. Якісь трофеї він має мати. Але зірветься, зірветься. Ця людина з дурною репутацією. Ну, або ця людина на дурника впаде, або щось може зірватися візит. Візит людини, яка має йому щось принести. Хтось відбивається від нього. Ну, подивимось як. Або не привезе, або не приїде. Ну, ось так. Тобто прибуття радощів у зв'язку з гостем зривається. Ну, ось так виходить. Він очікує, але його в дурний пош'ють. Путлера пош'ють в дурні. Ну, ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе. До побачення!